Staatlichen Versicherungen des AfD-Europakandidaten laut.
Альтернатива для Німеччини загрожує безпеці держави. Про це заявив політик від ХДС та член комітету з міжнародних справ у Бундестазі Норберт Реттген.
Die AfD sei ein Risiko für die Sicherheit Deutschlands, sagte der CDU-Außenpolitiker und Bundestagsabgeordnete Vorwürfen gegen einen Mitarbeiter einen Rücktritt abgelehnt.
Провідний кандидат на виборах до Європейського парламенту від партії «Альтернатива для Німеччини» Максиміліан Кра, незважаючи на затримання та звинувачення співробітника його штабу у шпигунстві на користь Китаю, відмовився зняти свою кандидатуру та піти у відставку.
Ihm werde kein Fehlverhalten vorgeworfen, es müsse aufgeklärt werden, was tatsächlich wahr sei, sagte Krah dem Nachrichtenmagazin Politico.
Тим часом інцидент обговорюють у Бундестазі й уряді Німеччини.
Der AfD-Europaspitzenkandidat
Es als absolut beunruhigend an, wenn natürlich ein Mitarbeiter hier festgenommen wurde.
Це, звичайно, тривожний факт, якщо нашого співробітника заарештують.
Der Generalbundesanwalt ermittelt, beziehungsweise hat aber auch dazu noch keine Stellung bezogen.
Генеральний прокурор поки що веде розслідування і з цього приводу ще не визначився, тож нам доведеться почекати і подивитися.
Auch das gilt es erstmal abzuwarten. Wie gesagt, nichtsdestotrotz, Herr Krah ist auf dem Weg nach Berlin und wir werden mit ihm gemeinsam weitere Schritte beraten und auch besprechen.
Як я вже казав, пан Кра вже на шляху до Берліна, де ми з ним обговоримо подальші кроки, після чого не пізніше завтрашнього ранку опублікуємо нашу спільну заяву з цього приводу.
Und dann wird es auch spätestens morgen früh dazu von uns eine Stellungnahme geben.
Der Verdacht, der hier sich gegen Mitarbeiter und Kandidaten
Підозри щодо співробітників і кандидатів АДН викликають у нас велику тривогу.
der AfD richtet, ist sehr besorgniserregend.
Ми демократична держава, тому я не можу і не втручатимуся в діяльність слідчих органів і прокуратури, але те, що ми дізналися зараз, є дуже і дуже тривожним фактом.
Wir sind ein Rechtsstaat, deshalb kann und will ich nicht in die Ermittlungstätigkeit von